Друзі, ми продовжуємо знайомити вас із людьми, яким точно є що розказати, з якими є про що поговорити, а сьогодні ще й, не побоюсь цього слова, буде що показати. У нас в гостях майстриня з виготовлення різноманітних, не побоюсь цього слова, ювелірних прикрас Анна Баланюк. Анна, вітаю вас.
Доброго дня.
Анно, я знаю про те, що ви насправді за професією психолог, якщо я не помиляюсь.
Так.
Тож, як і коли ви прийшли до ідеї створення ось таких прикрас, в тому числі і ми бачимо патріотичних?
Найперше я почала займатися вишивкою. Це було, коли я в декрет пішла, це в 2010 році. Але тоді була просто вишивка, картини, вишиванки, сумки, ну такі. А потім десь, напевно, років 5 тому побачила в інтернеті просто вишиту брошку і вирішила, а що, я теж так можу, напевно. Вишила першу, вона була страшненька, дуже така страшненька. І потім, якби вже почала вивчати, навчалась самостійно по книжках, дивилася і ось це те, що ми бачимо.
Ви кажете, розпочали з вишивки, але бачимо, що тут є і з бісеру, і бачили на ваших сторінках, у вашому профілі про те, що є справді і з ниток різноманітні вироби. З якого матеріалу виготовляєте, з яким матеріалом працюєте?
Вишити можна з будь-чого, аби було бажання. Тобто це може бути і нитки, і бісер, і кристали, і стразові ланцюжки, це теж малюсінькі кристали, і нитка шовкова синельна, вона пухна. Ну, тобто вишити можна будь-чого, навіть з гайок і з того, з чого нібито якби і не можна вишивати.
Ви кажете про те, що з 2010 року почали займатися цією справою, нереально красивою, відразу скажу, це навіть не потребує жодного підтвердження, все на ваших очах. Коли почали виготовляти саме патріотичні прикраси, ми бачимо жовто-блакитні, синьо-жовті, ось такі сердечка. Коли до вас прийшло ось це значення, що ось потрібно зараз і чому взагалі?
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, тоді якби, ну, довгий період я взагалі нічого не вишивала. Взагалі, ну, просто, ну, не було, воно, ну, не лягало. А потім подзвонила мені, ну, з нашої з Жмеринки подзвонила жінка і каже, чи можу я вишити малесеньке сердечко жовто-блакитне. Каже, ну, якби теоретично можу. Кажу, добре, щось придумаємо. І вишила одне сердечко, воно було малесеньке. І тоді якби люди побачили, і люди почали замовляти. Якби, і почали замовляти за кордон дуже багато. До цього якби були одиничні такі замовлення за кордон, а це наші українці, хто за кордоном, вони почали замовляти саме там жовто-блакитні, щось, що стосується України вже і колосок, там, і сердечко.
Як ви обираєте трафарети або ж ескізи, за якими будете виготовляти? Тобто це саме сердечко, це ж мати якусь уяву потрібно, чи це все ж таки десь підглядаєте десь у мережах, можливо?
Дещо малюю сама, просто от, ну, так, як я собі його уявляю, от людина каже, там, да, хочу там сердечко, наприклад, яке сердечко? Просто сердечко чи анатомічне сердечко?
Угу.
І тут, ну, просто вже береш, відкриваєш анатомію, листаєш, Виглядаєш, як воно там дивиться, виглядає. І це просто вже малюю сама і переношу вже на основу, і тоді вже по ньому просто вишиваю. Якби, ну, немає готових. Багато хто запитує, чи є готові ескізи, по яким ще немає. Тобто,
Тобто кожна деталь, кожна брошка, до прикладу, це індивідуально абсолютно.
да, і вона навіть якщо повторно шити, вона все одно не буде один, да, вона не буде один в один, вона буде хоч десь щось там, але вона буде відрізнятися.
Буде відрізнятися, так? Стосовно того, які бувають прикраси, тобто я бачу, що є і намистини, є і брошки, що ще може бути?
Сережки, браслети, каблучки, ну, будь-що. Можна навіть зробити прикрасу трансформер, яка буде одночасно і брошкою, або і брелком тут же. Якби, тобто це все можна зробити так, що вона буде універсальною, що її можна буде і як брошку, як значок вдягнути, і, наприклад, на ключі вдягнути або в машину повішати на дзеркальце.
Ну, я бачу, що дуже багато деталей насправді знаходиться на одному виробі. Скільки йде часу, ну, до прикладу, на виготовлення ось такого сердечка?
Сердечко це, ну, буде десь годин 20, напевно.
20 годин.
Да.
У чому складність, що так довго часу займає?
Якщо це з нуля ти створюєш нову, дуже багато часу займає підбір матеріалів. Тобто, коли є вже ескіз намальований, то ти не знаєш, чим то все заповнити. І починається. Підбираємо одне, не сподобалось, розпороли, друге. А коли вже повторну брошку, ну тоді вже скоріше, бо ти вже знаєш, що. Я записую абсолютно все по номерам, що я використовую, бо тому що воно забувається. І далі воно повністю все зашивається. Тобто кожна бісеринка, кожна намистинка пришивається там 2-3 рази.
Тобто це вони не приклеєні, а пришиті.
Ні, ні, ні. Все, да. Все приклеюються тільки кристали і потім пришивається ще поверху. Тобто
Скажіть, будь ласка, хто ваші клієнти? Серед кого популяризуються ось такі прикраси і вироби?
клієнтів багато є, і вони всі, так само, як і вироби, вони всі різні і всі особливі для мене. Ну, різні. В основному це жінки, але є і чоловіки. Того, що є, тут зараз немає представлено, є у мене шеврони, я вишивала. Тож там історія з першим шевроном, це написала мені в інстаграмі жінка, ну, жінка написала вона, але було, якби, щоб було найменше, якби, якихось гострих, щоб нічого ніде не зачіплялося. Кажу, а ну, на що воно буде, ну, якби, яка мета цієї прикраси? Вона каже, мені треба на плитоноску. Кажу, опа, <laughs> да.
<laughs> Нічого собі.
Вона виявилася військовим медиком, да.
Трішки в шоці, так ви були точно? Нічого собі.
І почали видумати, кажу, а давайте вишиємо, кажу, нитками шеврон, ну тільки він буде декоративний, маленький, і його можна буде як там на липучку, на форму, так і це. Так з'явився, я кажу, потім з'явились чоловіки, які почали замовляти теж.
Хтось піддивився ідею, так, і вже безпосередньо собі захотіли.
Да, чоловіки з'явилися, клієнти, бо до цього були в основному жінки, дівчата. А це також чоловіки почали браслети, якби кожні браслети оці з бісера – це старовинні орнаменти різних областей України.
Це десь там 19-20 століття.
Тобто можна сплести навіть браслет залежно від регіону, в якому ти проживався чи народився.
Да. Так.
Скажіть, будь ласка, чи вдається вам, окрім задоволення і, скажімо так, розповсюдження патріотичності, долучати завдяки цим виробам, завдяки цьому хобі ще й до якоїсь благодійності?
Так, намагаюся і постійно щось шукаю. Ну, найперше було це, в мене чоловік військовий, він служить. І він мені один день подзвонив, тільки це був березень 2022 року, він каже, нам потрібен бінокль. Думаю, угу, бінокль, де я вам його знайду і скільки він коштує?
Скільки коштує так?
Думаю, як швидко знайти гроші на бінокль? Думала, думала на ранок, думаю, угу, а якщо зробити, що можна швидко зробити, якби, щоб не багато в мене забирало часу, щоб можна було хлопцям як можна скоріше. Каблучки, хорошо, <laughs> каблучки з бісеру, теж там був орнамент такий червоно-чорний і синьо-чорний, здається, на білому фоні, як така манюсінька вишиванка. І за добу назбирала їм на бінокль. А далі також робила лотереї, аукціони, там жовто-блакитна бавовна, це десь тоді приблизно, коли...
О, це улюблений символ українців, напевно.
Да. <laughs> Тоді, коли пішов за відомим напрямком їхній той крейсер. Ось, і тоді також була зима, і хлопцям потрібна термобілизна, якби розіграли бавовну, на гроші закупили хлопцям теплу термобілизну.
Угу. Скажіть, які найпопулярніші моделі і що найчастіше замовляють українці?
Найпопулярніший – це колосок. Якось ввечері син запитав, каже, скільки ти вишила колосків? Кажу, я не знаю. Але всі замовлення записані, і він сидів ввечері, вираховував.
Вираховував.
Їх близько 60 штук, це їх було вишито десь від осені минулого року.
Дякуємо вам за вашу громадську активну позицію, за те, що допомагаєте нашим Збройним силам України, долучайтесь для підтримки усього українського, патріотичного, власне кажучи, підтримуйте наші Збройні Сили України. Друзі, нагадаємо, сьогодні поспілкувалися із Анною Баланюк, це майстриня, яка виготовляє патріотичні прикраси для допомоги нашій армії. Волонтерте, донатьте, допомагайте Збройним силам України і усім тим, хто потребує нашої допомоги. А головне, не соромтесь і ідентифікуйте себе як українців.